Ось це австрійський сміттєспалювальний завод. Він знаходиться у самісінькому центрі Відня. Не псує ані повітря, ані краєвидів та ще й радує око туристів. Це причому, що Австрія таки зберігає статус однієї з найекологічніших країн Європи. Україна уже доросла до таких сміттєпереробних і спалювальних заводів. Причина банальна – нікуди викидати сміття. Прикарпаття ж, аби не повторити помилку Львова, уже серйозно взялося за будівництво екологічних заводів з переробки чи утилізації сміття. Зараз активно ведуть переговори із потенційними інвесторами. Питання з регулювання ситуації зі сміттям на Прикарпатті посідає важливе місце. Зокрема, ми не раз уже повідомляли, що полігон твердих побутових відходів у Рибному уже не може вміщувати сміття з усієї області. Причому темпи викидів зростають.
Сьогодні наш полігон приймає ну, десь, якщо не, не половину, то сорок відсотків сміття області. Тобто це достатньо велика кількість сміття, тому тут треба вирішити комплексно цю проблему спільно з обласною державною адміністрацією, обласною радою.
Долучились до вирішення екопроблеми і народні депутати. Влада уже має чіткі вимоги щодо будівництва екозаводу.
Нам потрібна сама сучасна технологія. Не привозьте нам металолом. Нам не потрібно металолом. Ми не для того вас кличемо, я звертаюся до інвесторів, щоб дати вам роботу і щоб ви освоїли якісь кошти. Ми вас кличемо для того, що тут нам треба сама сучасна технологія. Повна переробка твердих паливних відходів, їх сортування.
Буквально днями в облдержадміністрації зустрілись із представниками польсько-німецької компанії «Фабулас» щодо можливості співпраці з питань утилізації Т П В. Польська фірма «Фабулас» спільно з представниками німецької компанії «West Oil» заводи будують у цілому світі.
West Oil było organizatorem procesu budowy.
Компанія West Oil організувала процес будівництва у шістдесяти сміттєспалювальних заводах на території Німеччини.
Zatrudnia specjalistów z branży, to są pracownicy. Na dany moment jest
Зараз є велика інвестиція West Oil у В'єтнамі.
Утім, прикарпатцям не зовсім сподобались пропозиції поляків, та й підготовку до презентації визнали сумнівною.
Ви не можете нам запропонувати реальні технології, ви не можете запропонувати реальні сроки окупності, ви не знаєте краю. Ну і я так розумію, що ви просто ну, можете отримати замовлення, будете шукати підрядників, які будуть це все вирішувати. Ми хотіли працювати з компанією, яка готова взяти на себе з нуля, на умовах певне фінансування.
Це не перша компанія, з якою зустрілись прикарпатці. До того розглядали пропозиції голландців. Загалом провели переговори уже з восьми потенційними інвесторами для Івано-Франківщини.
Поки що дійсно ведуться переговори, вивчається питання, хто може які інвестиції залучити, на яких умовах будуть вони працювати спільно з областю. Область готова приймати участь у В цьому наданні земельної ділянки це є одне із питань будівництва комунікацій під ці заводи і так далі.
Приблизно нам потрібен завод, який перероблятиме, спалюватиме чи утилізовуватиме двісті п'ятдесят — триста тисяч тонн сміття в рік. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.